Детальний відеоогляд крісла номер один. Крісло виконане з натуральної шкіри. Задня спинка. Пластикові підлокітники. Міцна металева хрестовина. Коліщатка їздять прекрасно, все працює. Механізм мультиблок. З цього боку регулюється висота сидіння. Піднявши лапку вверх, крісло піднімається або опускається. З цього боку регулюється кут нахилу спинки. Ви можете зафіксувати спинку у зручному положенні. Посередині вертушка, яка регулює жорсткість погойдування. Коли ви вмикаєте функцію погойдування, ви собі можете регулювати жорсткість. Все працює чудово.